Не знаю, і я не повинна цього доводити. Ну скажу вам, що нам Україна болить теж. Но нам болить і наша церква, яку батюшка створив своїми руками, не створив, церква Богом створена, підтримував, бо я сказав неправду. Іоанн, отець Іоанн працював, працював. Знаєте, я не знаю. І є в нас велика паства, є люди, які думають так, як я. І вони теж громадяни України. Ну ви думаєте, що ми не... Да, складний період. Ми теж проти Росії, ми теж не любимо, і нам це болить, розумієте? А ви це основа того, що ви нас виштовхнули, а це неправда.
Ви знаєте, ми не проти православної віри, я вибачаюсь трішки.
Вибачте, я можу багато казати, і ми не.
Ну ми в дискусії вирішується завжди і народжується істина. Ми не проти православної, ми проти того Кирила, який підтримує щас і щас.
Та ми його не поминаємо.
Да, та я вірю, що вже не поминайте.
Ви ж сказали, що ми поминаємо.
Я вірю, і ми до цього йдемо.
Ми не поминаємо.
І УПЦ, якби вона сказала, ми розриваємо. Вірю, що прийшлося б щас, секундочку.
Так блаженніший же сказав.
Бачите, добре, що ми посміхаємося. І безумовно, що і на Онуфрія був би анафема, і на Мазепі було. Ця анафема винесена не Богом, а людьми. Вона така, знаєте, як прийшла і пішла. І повністю відірватися від нього і об'єднатися. Моя мрія, щоб ми об'єдналися і пішли. І УПЦ, і ПЦУ одна православна.
Слухайте.
Бо бачите, як у вас свої канони, ну свій порядок. Одну визнають, другі не визнають.
Та ні, в нас однаковий порядок.
Такого не роблено. Вірите, ми за статути взяли, за голову взялися, ні ви не знайдете у статутах якому, а тим більше у вашому, там один, другий, третій, запуталися.
Ну да, о.
Вірите це? Що отак пішло, і нам треба піти, об'єднатися, сказати, да, ось ми право, ось ми поєдналися, ось ми пожали руки, і в одній церкві ми одному Богу молимося. Одному Богу і католик молиться, і ми, і Бог, мабуть, один, і мусульман, він один світ створив. Тільки по-різному називається, а розділили його ж, ви знаєте, хто розділив, той, хто отам. Отам, не хочу називати, знаєте, що його не бажано називати лишній раз. А тепер ми повинні в цій дискусії дійти до одного і сказати, да, ви знаєте, мабуть, треба об'єднатися і йти не під московську, а під однією нашої української.
У нас українська православна церква.
А вірю, що багато і питань багато. Я ще хочу сказати, і батюшки це люди, їх часто судять як Бога, вони самі звичайні наші люди, честь і хвала, що ну, один спокійніший, чемніший, другий трошки радикальніший, але ми всі люди із своїми помилками, своїми гріхами, як ви говорите. І мені дуже приємно з вами. Ми пам'ятаєте, ніколи, ви кажете, десь щось, можливо, десь щось і вирвалося, але не було ні одного приниження. Не кажіть, що було. Ну, кажіть, що да, ти оце ось говорив.
Ні, ну, ви
Ну, а якщо...
Володимир Степанович, ми зараз зайдемо в таку дискусію до
поговорили дуже мало.
Нічого, це ми трішки подискутували.
ранку. Давайте ми перейдемо в...
Батюшки, це не незвичайні, це духовні наставники наші.
Дозвольте, Віктор Іванович. Да, я абсолютно бажання немає ніякого ні говорити, ні якісь перемовини проводити. Це я за себе особисто говорю. Абсолютно не за групу, яка прийшла і так далі. Але вимушений говорити. І буду зараз говорити, перш за все, не як прихожанин, не як воцеркована людина, А як депутат, як громадянин, перш за все, так склалися обставини, які сьогодні є. Да, Віктор Іванович, як представник влади, як голова міської ради, сьогодні абсолютно немає ніякого законного права втручатися в релігійні питання. Оскільки в законі, в основному законі нашої держави прописано, що релігія поза державою. Він погодився, і за це йому честь і хвала. Він бере на себе додаткову відповідальність. Якось якимсь третейським бути суддею, арбітром або тим, який може якось врегулювати, ну, слово Боже, розвалити не підходить. Ми тут зустрілися. <clears throat> У вас є одне бачення, у нас є інше бачення. Але у всіх нас тут нема бачення, яке б рухалося проти нашої держави, яке б рухалося або йшло на користь ворогові. Задумайтеся над цим. Відкриття фронту всередині – це не зовсім правильний крок. Об'єднатися всім, перебороти ворога, перемогти, а потім визначатися в якихось моментах. Але основне зараз для громадської людини, громадська позиція – це перемога над ворогом. Я хотів би і пропонував би в комплексі вирішувати питання не тільки інвентаризації, а й питання оформлення документів. Я не бачу, наприклад, свідоцтва на сьогоднішній день. Наскільки я знаю, є голова релігійної організації, але вона підпадає по закону під правильно, Віктор Іванович, під громадські організації, тобто вона створена на основі того закону. Є голова, але я не бачив, де змінені засновники. Ну, є так в державі закон встановлено про те, що є державна форма власності, комунальна і приватна, і колективної, Володимир Степанович, і ви був головою колгоспу, і я був головою колгоспу, коли була колективна власність, підтверджена законно державою, законом. У 2002 році держава скасувала цей закон і залишилася яка? Державна, комунальна і приватна. Це те, що йшли звинувачення про те, що хтось приватизував церкву. Державна церква не може бути, комунальна також не може бути через те, що за рахунок утримання комунального бюджету вона не утримується, чи місцевий бюджет не утримується. Залишається, я по закону говорю, як мирська людина зараз. Хто б що не говорив. Далі. Якщо говорити про свідоцтво, Почитайте, є десь ось свідоцтво? У вас є свідоцтво? Давайте подивимося на нього. Чомусь там написано. Да, будь ласка, достаньте, якщо можна.
Ваш статут на стіл.
Ну, я ж говорю зараз, якщо ви будете говорити, будь ласка, озвучуйте.
Я у вас не на допросі, не на допиті у вас.
Я ж не на допиті.
Я уважно вас слухаю всі ваші доводи.
Тоді я наголошу,
Коли ви закінчите, я вам відповім.
що, перш за все, чи то так сталося, чи ви прозівали, але свідоцтво сьогодні це не має юридичної сили ваше. Вже Лохвицького району давно немає, Миргородський район є, а там Лохвицький район. Ну, нема такого міста Лохвиця у Лохвицькому районі, немає. Розумієте? А там так, це основний документ. Якщо за це чіплятися, я абсолютно не веду про те, щоб ми за це зачіплялися, але це юридична помилка, яка говорить про те, що цей документ не має юридичної сили. Зрозуміло, що ви його виправите. Через неділю, через дві, через три ви його виправите. Інше питання. Засновники. Для того, щоб змінити засновник, вам ще одні збори треба зібрати в законний спосіб, як репутацію цю створювати, надувати і те, що. Я за те, щоб ми зараз зрозуміли, що є багато недопрацювань і в юридичному плані, але ми зараз повинні зрозуміти, коли ми сидимо за одним столом і при владі, ми зараз повинні зрозуміти і один одного, почути один одного і зробити так, щоб не було, не дай Бог, якихось фізичних протиріч, не дай Бог. Хоч ви там і писали про те, що якщо ми завтра не погодимося, це ви писали, це не я писав і не ви писали, перейдемо до якоїсь бійні. Ну, якщо ви налаштовані до якоїсь бійні переходити,
А де це ви таке прочитали?
На стіл покладіть вам.
я покажу.
Щас.
Я покажу. Тобто, я вам за те веду, що нам потрібно визначитися зараз. Інвентаризація. Є музейні експонати, музей повинен отримати або їх назад, або ж далі продовжувати право користування. Так?
Да.
Хтось мені зауважував про те, що я, бувши при владі, з музею когось не пускав у церкву перевіряти їх. Ну, я при владі, не при владі вже 11 років. Взагалі не при владі. А от 11 років, оці, якщо це факт цей був, то я готов за нього відповідати і все. А 11 років музей де був і церква? Де експонати ці були? Це крапки так над і розставляють. Тобто задумайтеся, перш ніж писати і говорити, задумайтеся. Це по суспільному питанню, по суспільному телебаченню. Я так розумію, що Гліб давав інтерв'ю там, бо вони ссилаються на слова Гліба. Тобто музей перевіряє ті цінності, які він передав, згідно документів, наявність їх і приймає далі рішення, як і що. Це зрозуміло. Вони є, слава Богу, і музея доступ до цього, представників музея доступ до цих рухів на сьогоднішній день реальний, можливий і практичний. Тепер стосовно інших цінностей церковних.
Ну, не може бути комісія інвентаризаційна, створена зборами однополярно, проводити інвентаризацію і рухатися, ну, розумієте. Тобто потрібно підключати, якщо один батюшка у цій комісії, значить до другого. Якщо одні є громадяни Лохвичини, так і других треба включати. Ну, я за те, щоб ми разом йшли, переписували, дивилися, робили відео.
Ніхто ж не заперечує.
Не так, Володимир Степанович?
Ну, звичайно.
Ну, я думаю, в цьому не повинно бути, але поки що звучить
Я не проти.
Анатолій закінчить, а потім ми скажемо свою думку.
же ж зрозуміло. Дальше. Потрібно визначитися, яким чином ми будемо далі рухатися по питанню храму, по питанню капличок. Якщо ви претендуєте як повноправний юридичний господар, користувач на них, будь ласка, документи. Якщо цього немає, але в нас громада залишається, людська громада, церковна громада, да, ми будемо старатися узаконити її. І ми це зробимо. Але хочете, ви будете молитися в цьому храмі, а ми будемо на дорозі там стояти на колінах і молитися теж. Ви цього хочете? Не один чоловік стоятиме.
Ви нам погрожуєте?
Я не погрожую, я питаю вас, чи ви хочете цього? Я думаю, не хочете. Так же чи ні? То я просив би порозуміться, дати нам можливість молитися в іншому місці.
Давайте так, я закликаю до порозуміння.
В іншому місці. Щоб не на дорозі, щоб не на площі, не на асфальті. Це все в наших силах з вами. Якщо у вас категорична думка про те, що перед вами сидить один зрадник, другий зрадник, третя зрадниця, колаборант, будь ласка, законне підтвердження, що я зрадник, що я колаборант, що я не громадянин України, що я посіпака, що я ждун, будь ласка. Я вчора Лізі Григорівні говорив, у мене паспорт громадянина України, такий, як і у вас. Абсолютно нічим не відрізняється, відлічається.
Тільки я не возила людей в Сєвєродонецьк.
Якщо мої дії сьогодні, я просив би не перебивати. Якщо мої дії сьогодні, на вашу думку, підпадають під певні порушення стосовно кримінального кодексу, адміністративного, будь ласка, будь ласка, доведіть і притягніть до відповідальності. Я готовий відповідати, якщо я порушив. Але якщо я не порушив, я такий самий, як і ви.
Хочу сказати про засновниках. При реєстрації громадської релігійної організації засновники переходять у ранг рядових членів громади і не являються засновниками, а є голова громади, був один, тоді іншого вибирають, третього, так юрист підтвердить.
Засновники не викидають.
Візьміть закон, прочитайте, нема засновників.
Почитайте.
Вони є для реєстрації і вони там вказані, але вони з моменту реєстрації переходять і стають рядовими членами при реєстрації. Я громадську реєстрував.